Вітаю! Сьогодні буду тестувати на ємність акумулятор фірми Videx. Це акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Акумулятори цієї фірми різних форм-факторів можна купити практично в будь-якому інтернет-магазині. Звичайно, перед тестом я його зарядив до ста відсотків. Використовував для цього зарядний пристрій від фірми LiitoKala. Мультиметр показує напругу чотири цілих вісімнадцять сотих вольта. Акумулятор має випуклий плюс, а також не має плати захисту. Видно, що це літій-іонний акумулятор форм-фактору вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю дві тисячі вісімсот міліампер годин. Номінальна напруга акумулятора становить три цілих сім десятих вольта. Дата виробництва – лютий місяць дві тисячі двадцять третього року. Розряджатиму силою струму один ампер до напруги дві цілих вісім десятих вольта. Навантаження показує напругу приблизно чотири цілих дві десятих вольта. Розпочинаю тест. Акумулятор розряджається силою струму один ампер. Знімається приблизно чотири цілих одна десята вата. Тест завершений. Акумулятор розряджений до напруги дві цілих вісім десятих вольта. Було передано дев'ять цілих три десятих ватт години. Акумулятор віддав дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість міліампер годин. Тест тривав дві години тридцять три хвилини і двадцять чотири секунди. Замірюю ще напругу мультиметром. Мультиметр показує напругу дві цілих дев'яносто вісім сотих вольта. Тобто напруга на акумуляторі вже встигла трішки піднятись. Бачимо, що заявленої ємності при розряджанні цього акумулятора силою струму один ампер я не отримав. Можливо, якщо його розряджати меншою силою струму, то можна буде отримати трішки інший результат. Можна ще спробувати розрядити цей акумулятор до напруги дві цілих сім десятих вольта. Але якоїсь значної ємності в діапазоні напруг дві цілих сім десятих та дві цілих вісім десятих вольта, я думаю, що вже не отримаю. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!